Андрій Єрмак запропонував реформувати Офіс президента. Ідеї викликали в соцмережах. Єрмак анонсує, що в майбутньому суттєву кількість посад отримують військові ветерани. За його словами, президент Зеленський вже підтримав цю ідею. Давайте послухаємо.
Ідея в тому, щоб суттєву кількість працівників Офісу складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Мова про працівників усіх рівнів, у всіх департаментах без винятку. Володимир Зеленський підтримав цю ідею. Приклад поруч. Мій заступник, полковник Павло Паліса, раніше командував дев'яносто третьою окремою механізованою бригадою «Холодний Яр». На війні він відповідав за життя своїх підлеглих і успішність бойових операцій. Тепер у Офісі він демонструє ту саму швидкість, чесність і принциповість. Для нього це означає залишатися вірним собі й країні. Саме така культура мала б поширюватись на всю державну службу в майбутньому.
Україна не подарує свою землю окупанту. Про це сказав Володимир Зеленський на сьогоднішніх урочистостях до Дня державного прапора. Подібні заяви президент робив вже декілька разів у контексті вимог росіян віддати всю Донеччину. Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик. Пане Дмитре, ми вас вітаємо.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, будь ласка, реформа Офісу президента, заява Єрмака, вам слово.
Я досить критично до цього ставлюся. Зміна ліжок не поміняє саму, скажімо так, концепцію закладу. Тому це, скорше за все, ну, знаєте, косметичний ремонт, а не більше того. Залучення військових, на думку, напевно, має покращити імідж Офісу президента і, відповідно, змінити ставлення українців до тих непопулярних рішень, які приймаються.
Пане Дмитре, можна трошки розлогіше, будь ласка?
Я все сказав, пані Дар'я. На мій погляд, це абсолютно, ну, скажімо так, це виключно політичні заяви, які не варто взагалі, ну, скажімо, брати до уваги.
Яка ситуація, будь ласка, зараз на фронті? Вам слово.
На фронті ситуація, до речі, на фронті вдалося стабілізувати ситуацію, незважаючи знову на всі закиди про те, що фронт посипався. Сили оборони України проводять стабілізаційні заходи на Добропільському напрямку, подальшого просування в напрямок Добропілля немає. Більше того, де окуповано сім населених пунктів, які раніше знаходилися під тимчасовим контролем російських окупантів. Варто відзначити, що плани окупантів взяти під безпосередній контроль основну локацію Сил оборони України на цьому напрямку зазнали знов-таки поразки. Тобто загроза оперативного оточення українського угрупування на Покровському напрямку наразі немає. Вдалося стабілізувати і ситуацію безпосередньо в самому Покровську. Мовиться про нейтралізацію малих штурмових груп, які Перед тим інфільтрувалися безпосередньо вже саме місто Покровське і намагалися закріпитися у безпосередньо міській забудові. Крім того, Сили оборони України наразі успішно контратакують на Сумському напрямку, і для української сторони це покращення в першу чергу перемовного майданчика. Себто мовиться про те, що знімається з повістки дня російський план щодо так званого територіального обміну. Це обмін території Сумських і Харківських областей, які тимчасово контролюють російські окупанти, відповідно на території Донецької області. Найбільш складна ситуація, на мій погляд, наразі це Костянтинівський і Лиманський напрямок. На Лиманському напрямку окупанти намагаються просуватися безпосередньо до Сіверська, причому там є і загроза українському угрупуванню, зосередженого у Серебрянському лісництві. Після захоплення і встановлення контролю над населеним пунктом Білогорівка, а це панівні висоти, це дає можливість окупантам безпосередньо тримати під вогневим контролем позиції українських захисників. На жаль, є тактичні просування окупантів в Серебрянському лісництві. До самого Сіверська залишилося, за різними оцінками, від півтора до двох кілометрів. Чому я акцентую на цьому увагу? Бо це, власне, східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. І, на моє переконання, саме це є основним фактором подальших бойових дій в Донецькій області. Покровський напрямок окупанти виконали основну мету – взяти під контроль родовища коксівного вугілля і, відповідно, родовища літію. На жаль, це окупантам вдалося. Тому, відповідно, подальші плани окупантів щодо просування вглиб української території, а саме в напрямок Дніпропетровської області, носять виключно політичний характер, а не військовий. Костянтинівський напрямок. Тут ситуація ускладнюється тим, що окупанти тримають під безпосереднім контролем панівні висоти і в Часовому Яру, і безпосередньо в Торецьку. Саме це дозволяє окупантам тримати під вогневим контролем не тільки саме місто, а відповідно оперативні вузли Сил оборони України. Сама Костянтинівка знаходиться в низині. Оце створює досить серйозні проблеми. Але говорити про те, що окупанти зможуть в короткостроковій історичній перспективі захопити місто, ба більше того, взяти під контроль всю територію Донецької області, а я нагадаю, шановні українці, Сили оборони України контролюють тридцять три відсотки Донецької області. Це приблизно до семи тисяч квадратних кілометрів. Тому про які обміни територіями йде мова, ну, для мене не зовсім зрозуміло. Причому це найбільші промислові міста. А Слов'янськ – це ще і стратегічне місто в моменті покладів сланцевого газу. Тому контроль над цими територіями є вкрай необхідний українській стороні. І, ну і відповідно, закінчуючи огляд повітряно-десантних військ. Тому, як бачимо, попри всі намагання російської сторони різко збільшити тактичні просування вглиб української території, все це не має наразі реальних підтверджень.
Пане Дмитре, як ви оцінюєте інформацію, що Трамп може передати нам далекобійну зброю, враховуючи його заяву і, звичайно, інформацію про нову крилату ракету великої дальності до трьох тисяч кілометрів «Фламінго»?
Пані Дар'я, ви практично відповіли на питання, а яка далекобійна зброя? Томагавк має дальність ураження тисяча шістсот кілометрів. Натомість українське «Фламінго», я за даними з відкритих джерел, три тисячі. Бойова частина «Томагавка» чотириста шістдесят кілограмів, українського «Фламінго» тисячу. І тут основне питання щодо масштабування виробництва українського «Фламінго», бо пояснюю, чому це конче необхідно.
Так.
Тоді дозвіл питати не у Сполучених Штатів, ні у Німеччини, ні у Великобританії щодо використання засобів ураження для ударів по території Російської Федерації ми не будемо, тим більше тактико-технічні характеристики дозволяють тримати під контролем фактично всю ключову логістику російських окупантів, плюс законні військові цілі – це підприємство В П К і головне, шановні телеглядачі, нафтопереробної галузі. Наразі завдяки успішним діям Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони виведено з ладу п'ятнадцять відсотків нафтопереробних підприємств Російської Федерації. Вже виведено. І відповідно, якщо масштабується виробництво «Фламінго» не за півроку, бо в мене, пані Дар'я, у мене перестороги, що «Фламінго» це буде як О Т Р К «Сапсан», який ми побачили ще з дві тисячі шістнадцятого року, а потім на параді не до Дня Незалежності двадцятого року. Але наразі четвертий рік повномасштабного вторгнення цих засобів ураження, тактико-технічні характеристики п'ятсот кілометрів, це аналог німецького «Таурусу», ми досі не можемо побачити. Але ми тішимося трембітами, паляницями та іншими, ну, екзотичними засобами ураження, які так само, на жаль, не пішли у серійне виробництво.
Пане Дмитре, щодо сьогодні ситуації з пропозиціями зустрітися президента Зеленського та диктатора Путіна, яке ваше ставлення? Ну і, звичайно, заяви американського лідера, що в разі того, як Путін не погодиться на зустріч, то будуть введені пекельні санкції, Україна отримає всю далекобійну зброю і не тільки.
Пані Дар'я, вже пекельні санкції працюють. Давайте пояснимо українцям, щоб не було антиамериканської істерії. Мовиться про те, що Сполучені Штати практично заблокували діяльність так званого тіньового російського флоту. Я поясню, про що йде мова.
Угу.
Під тиском Сполучених Штатів Панама і Багамські острови відмовили наданню флагу прапору свого, перепрошую, суднам російського тіньового флота загальної чисельності двісті п'ятдесят. За суден позбавлені цього права. І тепер основне, шановні українці, загальна чисельність тіньового флоту – це п'ятсот, максимум шістсот ржавих корит, тобто кожне третє судно е, за вже стало на якір.
Угу.
Плюс безпрецедентний тиск Сполучених Штатів на країну ОПЕК, ОПЕК плюс щодо збільшення видобутку нафти, які привели до колосального тиску на російську економіку. Зауважте, пані Дар'yo, поєднання з успішними діями Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо ударів по ен пе зе Російської Федерації. В Російській Федерації криза. Ці оптові ціни на А дев'яносто п'ять з початку року на п'ятдесят відсотків зросли. Країна-бензоколонка змушена прийняти безпрецедентне рішення щодо заборони експорту бензину і дизельного палива і натомість збільшення імпорту того ж бензину з Казахстану, Білорусі. Тому санкції вже працюють, шановні українці. Плюс зауважте, що, пані Дар'я, якраз на момент зустрічі американського президента з російським диктатором блокуються російські криптобіржі, а це гаманці і самого Путіна, і найближчої його верхівки. А там оборудки, які проходили через ці криптобіржі, за даними американських спецслужб, дев'яносто мільярдів доларів. Уявляєте, скільки заблоковано грошей? Це от і є те, що не назовні не подається. Але чому російські диктатори погодився в терміновому порядку на зустріч з американським президентом? Ба більше того, лунають зараз з російської сторони відповідна сентенції щодо можливості зміни позиції Російської Федерації щодо контролю за тими чи іншими окупованими територіями України.
Пане Дмитре, дякуємо вам щиро. Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Спасибі вам велике.